Останній день жовтня, і ми на Манявському водоспаді. Бачите, що трошки залишилось жовтого листя, не опало. І, звичайно, водоспад не в повній красі, бо так як було дощове літо, не без дощу літо, але ми навіть не сподівалися і на таку красу. Бачите, яка гарна тут ущелина, яка висота цієї ущелини. І якраз вверху видно ще багряні кольори осені. Зараз ми піднімемося туди вверх над водоспадом, можливо, що там трошки сонечка більше. Так, ще раніше там були сходинки по цій скелі, щоб пройти, але бачите, зараз вже немає і ми мусимо обходити. От. Сьогодні туристів мало. Ну і ми піднімаємося зараз наверх.
Так, а це Манявський водоспад знизу. От. Тако знизу вверх. Ось така от тут картина. Не дуже він, бо осінь сухає, нема дощів. І він так такий слабенький, слабенький. Після дощу це все набагато насиченіші ці потоки, то він так краще, презентабельніше виглядає. А тут зараз ось така от тут людей. Сьогодні вихідний день, люди трохи є, тут приїхали. Так, а так от починається Манявський водоспад. От ми зараз йдемо по цьому струмочку, який по цій річці, яка падає вниз і утворюється оцей водоспад Манявський. От. Ось така картина зверху, з висоти майже 20 метрів.
От, а це от Манявський так званий верхній такий водоспадик, він маленький. Ось звідси починається великий водоспад. От тут ось тако от він от тако. От йде оцею річечкою, цим струмочком от на основний великий водоспад. От тут після повені 2008 року тут такий безлад, коряги всякі. Ось такі тут от. О. От звідси починається Манявський водоспад.